Всім привіт! Я Sasha Nails, і сьогодні у нас крутезна розпаковочка. Ну що ж, поїхали. Я в Коdi замовила ось такий крутезний пушер. Він з одного краю округлений, а з іншого з топориком. Я таких замовила одразу два штуки. І ще на пробу собі замовила ось такий пушер з відігнутою лопаткою. І мені вже не терпиться спробувати ці крутезні ножниці від Коdi. Подивіться тільки, які вони круті. Також я замовила два знежирювача. І ще я замовила ось ці безворсові серветки. Їх тут в упаковці аж двісті штук. І ще ось такий знежирювач. Його тут двісті п'ятдесят мілілітрів. А ще я отримала дуже крутезний подарунок від Коdi. Це поживний крем-масло для ніг. Тут його аж двісті п'ятдесят мілілітрів. І він дуже-дуже гарно пахне. Дівчата, це треба спробувати. Це в мене крутезні кольорові бази від серії Суфле. Також я замовила ці кольорові рабер-бази з літніми відтінками. Також рабер-бази з нюдовими відтінками. Ось таке замовлення я отримала. Дякую, Коdi.